У мене був, як у Любомира, приблизно такий випадок, я коротко його він нагадав, мені цікавий такий. Я теж зайшов в одну хату, я був старшим діаконом, і одна сім'я довго не приходила, мені треба було їх провідати. Я десь в якісь трущоби заїхав, Софійська Борщагівка, такий, хата така, ну, коротше, не міг знайти адресу. Відкриваю хвіртку, там відкрито. Заходжу, кличу, ніхто не виходить. Я йду, йду так, за ріг виходжу, і тут переді мною будка здорова така. З тої будки вискакує великий собака на мене. У мене вже нема часу навіть розвертатися, я починаю задкувати, за щось п'яткою чіпляюсь, падаю, цей собака вистрибує на мене. В останній мить я думка така: Господи, спаси. І цей собака раз так, у нього закінчився ланцюг. Це що вас трохи. Ну, я впав, правда, потім відповз від нього і пішов. А з приводу, який досвід розказати, я довго думав, вибирав, в мене є, звісно, є дорогі, але я розкажу вам такі, що більш близький, нагальний такий, на часі. двадцять четвертого лютого, ви всі пам'ятаєте цю знаменательну дату, коли почали бомбити, двадцять п'ятого ми цілий день молились, Господь мені сказав: бери машину, бери людей, виїжджай. У мене було тоді моя машина і бус був шкільний. Позвонив мені старший діакон, каже, ти виїжджаєш? Я кажу, виїжджаю. Ти на чому? Кажу, у мене є дві машини. Він каже, бери обидві, я тобі дам людей, їдь, вивозь. Я кажу, водій один я. Каже, знайдемо. Знайшли мені водія. Вивозив я, по-моєму, сімнадцять чоловік. Поїхали ми на двох машинах. От. І коли я їхав, друзі з нами їхали, вони кажуть, ми в Іспанію поїдемо, а ті там ще кудись. І я їхав, молився, кажу, Господи, куди мені їхати? Їхали, їхали, по дорозі, ну, в Вінниці ми зупинились на суботу, і там один брат почав розказувати, що от ми тут волонтери, збираємося, щоб возити людей, вивозити. І мені Дух Святий каже, о, кажу, добре. Я завіз своїх в Чернівці і почав возити з Києва в Чернівці людей. І було так, що я е, Я ночував у Вінниці. Я ж з Чернівців їхав, вечором приїжджав у Вінницю, в Вінниці спав. Потім зранку виїжджав з Вінниці, приїжджав в Київ, загружав людей, приїжджав у Вінницю, там знов спав, завозив їх в Чернівці, вигружав людей, набрав гуманітарку, приїжджав в Вінницю, спав. І так я їздив десять днів. Я не, не, не рахував, скільки я ходок зробив. От, а пам'ятаю, одна ходка, я приїхав і вигрузив людей, і мене мала загрузити Ангелія. Там, де вони були. Щось вони там довго копошилися, довго це все робили. Коротше, я виїхав, вже було пізно. А я ще мав заправити соляркою. І вже, коротше, там з соляркою тоді якраз були проблеми, а була солярка тільки в великих містах, і то шалені черги. І я якраз виїхав, і я дивлюсь, ну черга здорова, я розумію, що якщо я довго, ну, поки я її вистою, я не встигну в Вінницю заїхати до одинадцятої години, до комендантської години. Була зима, спати на, на вулиці погано. І я виїхав, думаю, може десь заправлюсь. Їду, у мене тривога на серці, пізно, ну, зимою темніє ніч, сніг мете, я їду. Молюсь, кажу: Господи, Ти хотів, щоб я їздив, я їду. Я не знаю, де мені взяти ту солярку, що робити. А в мене в бусі солярка там не стрілочка, а такі рисочки.
Угу.
Дивлюся, у мене дві рисочки, от, а повний бак вісім рисочок. Я молюсь, дивлюсь на ті рисочки, коли бац, вискакує третя рисочка. Я кажу: о, Господи, я поняв, я доїду. І слава Богу, я перед Вінницею якраз доїхав, була заправка пуста, і давали по двадцять літрів. А тут я під'їхав, мені залили повний бак, скільки хочеш, каже, бери. Так Господь мене благословив. Слава Богу.
М, Слава Богу, да.
Думаю, вони лежать по німецькому. По-німецькому.